Костянтинівський напрямок. Про ситуацію там розпитаємо у Євгена, офіцера структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс» ДПСУ. Пане Євгене, вітаю вас.
Доброго дня.
І от перед тим, як почнемо, зверну увагу наших глядачів на екрані реквізити. Це збір на дрони-перехоплювачі для підрозділу «Фенікс». Отже, питання перше: яка наразі загальна ситуація на Костянтинівському напрямку?
На даний час ситуація на Костянтинівському напрямку доволі складна, але контрольована силами оборони України. Противник і в подальшому так і намагається захопити Костянтинівку і просунутися до Олексієва, Дружківки. Але наші пілоти не дають спокійно пересуватися ворогу на нашій землі, постійно їх виявляючи та знищуючи.
А чи відбуваються активні штурмові дії противника з застосуванням бронетехніки?
В цьому році ми не спостерігали ще масованих штурмів, бронештурмів, так назовемо. Є одиниці броньованої техніки, які ми часто виявляємо та знищуємо. Противник намагається накопичувати свою бронетехніку на передньому краї, але в нього не виходить. Ми виявляємо цю техніку в місцях накопичення та завдаємо вогневого ураження. В більшості випадків противник так і далі продовжує штурми малими піхотними групами.
А можете розповісти про основні цілі вашого підрозділу на Костянтинівському напрямку?
Як я і вже зазначав, це основа малі піхотні групи, але це, скажімо, на гарматне м'ясо ворога, яким він просто закидає нас цим м'ясом. Вони просуваються до Костянтинівки під прикриттям ворожої артилерії, і завдяки чому ми успішно виявляємо дану артилерію та й знищуємо. Також продовжуємо нищити як і логістики ворога, це вантажні легкові автомобілі, також склади паливно-мастильних матеріалів, склади боєприпасів.
Нагадаю, та, прошу.
Також дуже часто знищуємо і системи реактивного залпового вогню, так звані гради.
Хотів нагадати про те, що на екранах реквізити – це збір на дрони-перехоплювачі для підрозділу «Фенікс». Доєднуйтесь. Мережу сколихнула історія про одиноку жінку, якій ваш пілот допоміг з продуктами. От якраз є відео. А можете розповісти про цю історію трошки детальніше?
Ну, наш оператор БПЛА «Мавік», на позивний в нього «Малюк», під час однієї з своїх місій пролітав над Костянтинівкою. Він помітив дивний ландшафт, відповідно, придивився і побачив, що це прохання про допомогу. В подальшому він здійснив доповідь, і ми прийняли рішення допомогти даній бабусі, бо пілот, коли вона безпосередньо писала дане звернення, він її бачив. В подальшому було доставлено продукти харчування малюку, і він зробив декілька скидів на її подвір'я. Бабуся вийшла і, відповідно, в подальшому написала слова подяки. І вже після того щоденно малюк пролітає і робить ці скиди на її подвір'я. Так, звісно, ми не розуміємо, чому жінка лишилася ще в Костянтинівці, а не евакуювалася, але, звісно, ми не можемо знаходитися осторонь і допомагаємо, чим можемо.
Ну, нашу подяку, подяку глядачів можна зараз конвертувати от за реквізитами, які на екрані. А яка зараз взагалі ситуація у місті? Як багато там лишається цивільних і як наявність цивільних впливає на хід і ведення бойових дій?
На жаль, дане місто вже, в ньому лишилося дуже мало населення, це близько пару тисяч чоловік. На даний час вони вже там не живуть, скажімо, виживають. Місто відрізано від всіх умов, скажімо так, немає води, зв'язку, електропостачання, магазини не працюють, відповідно, ринки і все решта, що там було. Місто перетворилося на місто-привид, назвемо його так. Ворог постійно знищує дане місто, стирає його з лиця землі своїми авіаударами, ударами артилерії, FPV-дронами. Ну, що це всюди стається, куди ступає нога ворога. Також ворог намагається вже і дотягуватися до прифронтових місць, як Дружківка, Лиман, а також інші місця.
Пане Євгене, а на вашу думку, чому противнику настільки важливо, ну прям в будь-яку ціну взяти Костянтинівку?
Ну, ми розуміємо, що взявши Костянтинівку, росіяни отримують пряму дорогу до Краматорсько-Слов'янської агломерації. Вони зможуть уже реалізувати свої плани щодо подальшого свого просунення і захоплення всієї території Донецької області.
Падіння одного з населеного пункту на цій лінії Слов'янськ на Краматорськ, Дружківка на Костянтинівка – це означає захоплення усієї лінії за дуже короткий час. Можна згадати недалеку історію, коли також звільнялися ці населені пункти від російських окупантів, що коли наші військові зайшли в Слов'янськ, буквально за одну добу звільнили ці місця. І на Костянтинівка, звідти буде легше тиснути на Покровсько-Добропільську агломерацію, де також відбуваються і інтенсивні бої, і, відповідно, ми не зможемо прикрити наших побратимів.
Пане Євгене, дякую вам, дякую за те, що знайшли час, долучилися. Про ситуацію на Костянтинівському напрямку говорили з Євгеном, офіцером структурного підрозділу головного відділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс».